Який принцип вашого життя уже себе віджив, псує вам усе, і його час переглянути, викинути? Дивимося, який принцип вашого життя себе уже віджив. М. В когось тут присутня така установка, що якщо не ідеально і не конвенційно якось правильно, то ніяк. Ну, такий натяк на перфекционизм, на те, що вам простіше не робити, ніж зробити якось недостатньо добре, і це погано впливає на вашу продуктивність, може погано впливати на вашу роботу. От, за пентаклями. Може через це бути часта зміна якоїсь діяльності, адже ви все кидаєте в той момент, коли розумієте, що ідеально у вас більше не виходить. Якось так. Ось це час переглянути і змінити, бо це заважає, це вам ніколи не дасть прийти до стабільності. В якийсь момент час зупинитися і навчитися робити якось, але стабільно, постійно, регулярно, а не тільки тоді, коли виходить ідеально. Якось так, не знаю, чи ви мене зрозуміли, але хтось зрозумів, той зрозумів. Загалом, спасибі, під... під... Тьфу, блядь. Під... <laughs> Так, заставлю, заспокойся, заспокойся. Підписуйтесь, будь ласка, на цей профіль. Він новий, ви раніше мене могли знати під ніком Таробабця або Спитаю бабці. Всім хорошого дня!